Рік зі мною займався реабілітолог, тобто я лежала так на кушетці, да, і от він кожного дня мені просто піднімав руку, да, і казав: представляй, що це ти робиш сама.
Анні Дроговоз зараз тридцять п'ять. Десять років тому вона потрапила у Д Т П та зазнала травми спинного мозку.
І я не могла шевелити шиєю, в мене корсет був, ні плечима, ні руками, взагалі нічим.
Перших два роки після травми, пригадує жінка, проходила безперервну реабілітацію у профільному центрі в селі Андріївка неподалік Чернігова. Завдяки цьому повернула контроль над верхньою частиною тіла. Останніх два тижні Анна лікується у Прилуцькій центральній міській лікарні.
Для когось це, можна сказати, життя необхідно. От. Це дуже класно, що це так і має бути, що при, в кожному місті має бути реабілітація. Хай вона не така, знаєте, дієва, не така м- довга по часу, хай там дві години в день, але все одно, от, щоб не було застоїв, щоб не було контрактур, от, щоб на тебе міг проглянути спеціаліст. Це наука по кайфу, да? Та ні, добре, хорошо. Толковий у мене реабілітолог, бо я вже їх перебачила багато.
п'ятдесятирічний Віталій також проходить курс реабілітації. В грудні минулого року у чоловіка стався інсульт.
Вражена права сторона, права рука, права нога. Е, Вони <laughs> мене, можна сказати, на ноги поставили. Ізначально, з самого початку навчали ходити, робити руками і, ну, працювати над собою. Самому це дуже важко.
Беремо синій колір. Беріть синій. І намагайтесь вставити сюди в отвір.
Асистентка ерготерапевта Наталія Гринь розробляє дрібну моторику з пацієнтом після інсульту.
Орієнтація в кольорі і в просторі. Тобто задача пацієнта взяти дану конкретну фігуру конкретного кольору і вставити в конкретне місце.
Амбулаторна служба реабілітації у Прилуцькій лікарні діє понад рік. Щомісяця реабілітацію тут проходять від тридцяти до п'ятдесяти пацієнтів, каже помічниця фізичного терапевта Марина Коломієць.
Це то, що людина сама, їй важко робить, то ми робимо ми. Є такі ситуації, коли пацієнт робить рухи не може. Або після травми контрактура, або це інсульти часто, коли просто йде плегія, коли рука або нога, ну, не робить. Наша цель – максимально покращити рух пацієнта.
У серпні на базі амбулаторної служби запрацювало повноцінне відділення реабілітації, розповів Суспільному медичний директор закладу Олег Близнюк. За його словами, це коштувало понад два мільйони гривень. Частину грошей виділили з міського бюджету.
Фінансування було частково з нашого бюджету міської лікарні, який фінансується за рахунок коштів ен ес зе у. Також у нас прийняли участь декілька Благодійників, які придбали обладнання, надали фінансову допомогу, що сприяло відкриттю цього пакету стаціонарної реабілітації.
Лікарка Антоніна Ісакіна показує обладнання в залі ерготерапії.
Тут ось, наприклад, пацієнт сідає, ножки ставить і починає розробляти. За допомогою, ми ось сюди хорошо ножка фіксується, можна поставити. Тут так само ручку для виконання супінації, пронації.
Наразі стаціонарну реабілітацію тут пройшли двоє пацієнтів, каже реабілітолог Віктор Рябоволенко. Нині мають п'ять лікарів та п'ять асистентів, а також команду з молодшого медичного персоналу.
Ми комплексно підходимо: фізіотерапевтичні процедури, ерготерапія, терапевтичні вправи, механотерапія, терапевти з мови, тобто логопеди, от, психолог. Це називається по-сучасному, на сучасній медичній термінології мультидисциплінарна команда, яка розробляє індивідуальний план реабілітації. От, і пацієнт повинен пройти мінімум чотирнадцять процедур, за які держава оплатить нам послуги.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне новини, Чернігів.